Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, Renault Grand Scenic в максимальній комплектації. Так, значить, цей 9 рік, 260 пробігу. Двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. За ціною 9 тисяч доларів, контакти 097 668 50 45. Світлий шкіряний салон. Самий класний мотор, тут 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Гарна зимова резина з форкопом та парктроніком. B8 Passat в універсалі. 16 рік модельний 17, 272 тисячі пробігу. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Два ключі без підфарбувань. Ціна 15 450 доларів. Так, не видно, тонована машинка, не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Свіжо пригнаний джип Cherokee. 22 рік, 10 тисяч миль пробігу, 3,2 бензин, повний привід за ціною 23 тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую VIN-код. Шкіряний салончик.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль з гарною зимовою резиною. Так, по опису це 18 рік, 117 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин за ціною 17 500 доларів. Це контакти до власника.
Відкривати мотор.
Покажу він-код. Ні, моторний відсік не потрібно поки що. Покажу по салону.
Скільки підписників?
Так, тут просто накидочки. Повний привід. І це 5 місць, 7? Семимісний. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два пасати. Так, два пасатики. 17 рік, 197 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка за ціною 13 500 доларів. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салончик. Так, воно відкрита ніби. Так, люк є також. Так, і поруч в такому класному кольорі. 17 рік, 109 пробіг, 1,8 бензин на автоматі. 15 250 доларів. Контакти бачимо. Світленький салончик. Клімат-контроль, підігрів сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Так, електричний Renault Kangoo в довгій базі. Це повністю оригінальний пасажир. Свіжопригнаний автомобіль. 20-го року, 50 тисяч пробігу. На 14 500 доларів. Контакти бачимо. Opel Zafira B. 9 рік, 209 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою за ціною 7300 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Volkswagen Jetta.
20 рік, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин на автоматі. За ціною 16 950 доларів. Бачимо контакти. Ось тут він код. Так, по салону. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. 19 рік. 60 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин на автоматі за ціною 16 850 доларів. Тканинний салон.
Я не біда,
Ось такий варіант. Peugeot 308 SV. 19 рік, 221 пробігу, 1,5 дизель, автомат, Aisin за ціною 12 950 доларів. Так, Opel Astra. Свіжопригнані машинки, є такі дві. Покажу по черзі. Значить, перший варіант. 19 рік, 199 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Значить, 12 550 доларів. Контактна інформація бачимо. Шкіряний салон. Форкоп, парктроніки. Так, поруч ще одна машинка. 18 рік, 121 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 12 950 доларів. Шкіряний салончик, форкоп та парктроніки. Audi Q5, сірий колір. 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. 17 700 доларів, бачимо контактну інформацію, тут він код.
Є панорамка, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Повністю обслужений автомобіль від власника в дуже класному кольорі, в гарній комплектації. Це у нас 16 рік, 230 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За хорошою ціною 14 тисяч доларів. Фіксуємо VIN-код. Кого цікавить, значить, по салону маємо пам'ять сидінь, мертві зони, фірмова музика, коричневий шкіряний салончик, старт-стоп, темна стеля, панорама, гарна зимова резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7. Так, 16 рік, 226 пробігу, повний привід, двигун 1,6 дизель. За ціною 11 750. Тут контакти до власника. Так, кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Lacetti. 2008 рік, 280 пробігу, 2.0 дизель на механіці. Обслужена машинка за ціною 450 доларів. Так, тонована, але трошки видно тканинний салон. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Так, є такий Monster Truck Ford F-150. 16 рік, 156 пробігу. Двигун 2,7 бензин, автоматична коробка за ціною 23 тисячі. Бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. П'ятимісний пікап. Зараз ще обійду по колу з іншого боку. Ось такий апарат, друзі. Шкода Octavia Scout на реєстрації. Значить, це у нас 14, 16, вибачаюсь, 16 рік, 270 пробігу, 2.0 дизель, автомат, повний привід. За ціною 13 тисяч доларів. Тут видно контакти.
Тканинний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Audi Q5. 15 рік, 150 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 17 900 доларів. Є пам'ять сидінь, значить, мертві зони, фірмова музика, старт-стоп, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes CLA 250. 16 рік, 53 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, за ціною 16 300 доларів. Opel Zafira B. Значить, по опису це 7 рік, 234 пробігу, 1.9 дизель з механічною коробкою, 7 місць за ціною 5700 доларів. Контакти до власника бачимо. Автомобіль з форкопом. Jaguar I-Pace. Електромобіль. 19 року, 107 тисяч пробігу. Присутня вся сервісна історія. За ціною 23 500 доларів. Батарейка 90 кВт, запас ходу 400 км, повністю обслужена. Бачимо контакти. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Citroen C4 Grand Picasso. Так, це є 13 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7 місць за ціною 7550 доларів. Обслужений автомобіль, це контакти до власника. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Audi A6 в максимальній комплектації.
18 рік, 21 тисяча пробігу, 3,0 бензин, автоматична коробка, S-Line, Supercharger, 195 пробігу, контакти ось тут. Кого цікавить, VIN-код фіксую. Так, також є люк, темна стеля. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Q5 вже на реєстрації, повністю обслужена від власника. 15 рік, 245 пробігу, 2,0 бензин на автоматі. Преміум плюс комплектація за ціною 17 тисяч доларів. Так, пам'ять сидінь, шкіряний салончик, старт-стоп. Ось такий варіант. Так, Ford Focus в кузові хетчбек. Ось такий варіант. 11 рік, 170 пробігу, 1,4 бензин на механіці, ціна 5500 доларів. Так, бачимо контакти. Тканинний салон, кондиціонер. Ось такий варіант. Renault Scenic, друге покоління. Це 2006 рік, 210 пробігу, 1,6 бензин, механіка, без підфарбувань, ціна 4700 доларів. Бачимо контакти до власника. Є форкоп, до речі. Volkswagen Touran. Чорний колір. Так, по опису це 14 рік, 1,6 дизель, механіка, 232 пробігу за ціною 11 700 доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Значить, маємо клімат-контроль, підігріви сидінь.
Зимова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi Q5. Так, 16 рік, 113 пробігу. Вартість автомобіля 18 тисяч доларів, комплектація Premium Plus. Фіксуємо VIN-код. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони. Так, музика Bang Olufsen. Чорна шкіра. Панорама. Старт-стоп. Все є, що потрібно від такого автомобіля. Класна резина, до речі. Citroen C4 Grand Picasso. Ось такий сімейний автомобіль. Це 13 рік, 233 пробігу, двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач за ціною 10 200 доларів. З форкопом та парктроніками. Так, є такий міський автомобіль Peugeot 208. Компактна машинка. 13 рік, 88 пробіг, 1,2 бензин. За ціною 8 тисяч доларів. Контакти, є сервісна документація. Так, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Міні Купер. Ось такий красень. 13 рік, 183 пробігу, 2,0 дизель на автоматі. Повний привід за ціною 14 300 доларів.
Так, Mitsubishi Lancer. Так, 8 рік, 47 пробігу, 1,5 бензин, автоматична коробка. За ціною 7250 доларів. Контакти 067 90 49 247. Зараз відкриємо. Ось так виглядає машинка. Так, заглянемо по салону з дозволу власника. Коробка автоматична. Nissan Murano. 19 рік, 120 тисяч пробігу, 3,5 бензин на автоматі в рідній фарбі. Ціна 15 800 доларів. Покажу контакти до власника. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, свіженький Volkswagen Tiguan. Так, чорний колір. Це 23 рік, 27 тисяч пробігу. За ціною 24 500 доларів. Контакти. Так, 098 10 67 267. Так, зачинено. Тканинний чорний салон. Ось такий варіант. Так, два Tiguan другого покоління в одного власника. Значить, перший варіант білий колір. Білий таким сіруватим відтінком. Цікавий колір. В гарній комплектації. 18 рік, 167 тисяч пробігу. Договірна ціна, 2.0 бензин, повний привід. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код. Так, музика Fender бачимо. Гляньте, який салончик. Пам'ять сидінь, панорама, шкіряне мультикермо, повний привід, клімат-контроль, підігріви сидінь. Пробіг 167 тисяч миль, уточнення. Це не в кілометрах. Ось такий варіант.
Кого цікавить, телефонуйте поруч в гарному синьому кольорі. 19 рік, 165 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 20 800 доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, тут у нас 10 місяць 18 року, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, 165 тисяч кілометрів пробігу, тут уже в кілометрах. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai Sonata. Sonata 17-го року, 77 пробігу, 2,4 бензин на автоматі за ціною 12 900 доларів. Бачимо контакти. VIN-код. Спробую зафіксувати VIN-код. Ось такий варіант.
Я купив
Так, друзі,
Є навігатора, є все.
добре, офіційний дизельний Volkswagen Tiguan, це 13 рік, 2.0 дизель на автоматі від власника, 225 пробігу, повний привід за ціною 16 тисяч доларів. Так, покажу по салону. Мультикермо, повний привід, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi A3. 16 рік, 1,8 бензин на автоматі за ціною 15 999, 28 тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салончик. Ось такий варіант. Peugeot 5008 в максимальній комплектації.
GT Line. 17 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка в рідній фарбі і повністю обслужена. За ціною 24 900 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, тут просто накидочки. Такий красивий пам'ять сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda CX-5. 15 рік модельний, 16, 169 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною 17 550 доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.